Після того, як полуниця відплодоносила, особливо якщо ваша полуниця ремонтантна, і щоб наприкінці літа вона дала ще один великий врожай полуниці, зараз за неї потрібно доглянути. По-перше, потрібно обрізати усе старе та хворе листя, а воно виглядає ось таким чином. На ньому є різноманітні плями, а старе листя – це те листя, яке вже не зелене або ж сухе. А нам потрібно на полуниці залишити тільки молоде і неушкоджене листя. Якщо ремонтантна полуниця не почала формувати квітки і другий врожай, то можна залишити всього один або два листочки на полуниці, а все інше листя ми обрізаємо. Якщо вже з'явилися квітки та полуниця, то тоді відрізаємо тільки старе та хворе листя. Все листя не видаляємо, тому що саме листя живить врожай. А з вусами робимо наступне. Якщо вам потрібно розмножити полуницю, то беріть з одного куща по одному першому паростку, все інше видаляйте. А паросток прикопуйте поруч у ґрунті або ж у стаканчики, щоб вони пустили коріння. Якщо полуницю розмножувати не потрібно, то всі ці вуса ми відрізаємо, тому що полуниця без листя ці вуса з паростками не прогодує та й сама може загинути. І ось так повинна виглядати полуниця після обрізки. Тепер її обов'язково потрібно замульчувати, щоб волога не випаровувалася, а поглиналася корінням. А також ми повинні допомогти полуниці нарощувати зелену масу. Для цього потрібно приготувати підживлення. У 10 літрах води розчиняємо одну ложку карбаміду і одну ложку сульфату магнію. Зробіть це обов'язково, і врожай вас здивує.